Доброго дня, ви один із тих, хто входить до бізнес-клабу Вереса. Розкажіть, що це за спільнота зі сторони учасника.
Це спільнота небайдужих людей, бізнесменів, які готові розвивати спорт в нашому місті, які люблять футбол, люблять Верес клуб і готові допомагати йому фінансово.
Як давно ви з НК Верес?
Другий рік.
Можна сказати, що за цей час ви стали палким вболівальником нашого клубу.
Я був і до того, а зараз ще палкішим. Одна ситуація, коли ти буваєш вболівальником, а інша ситуація, коли ти вже стаєш частиною команди. Коли ти вболівальник, ти просто прийшов, подивився і пішов. Але коли ти вже дотичний до клубу, ти переживаєш за різні трансферні моменти, за гравців, як за щось таке своє, і ти відчуваєш себе частиною цього клубу.
Що вам найбільше подобається, коли ви приходите та вболіваєте за свою команду?
Мені подобається атмосфера, мені подобається те, що за цей час в бізнес-клабі ми вже перезнайомились, ти приходиш як до себе додому, до спільноти тих людей, яких ти завжди радий бачити. І мені подобається дружня обстановка. Така домашня, невимушена, спокійна. Ти можеш себе поводити тут, як вдома, і не думати, як там хтось відреагує.
Хочемо спитати, яка у вас ланка бізнесу і чому ви все-таки вирішили долучитися до такої спільноти, закритої, ексклюзивної, як Veres Business Club?
Основний мій напрямок – це страхування життя. Цим бізнесом я займаюся вже 12-й рік і являюся співвласником брокера по страхуванню життю. Також, враховуючи те, що в страхуванні заробляються гарні кошти, вони чесні, ти платиш податки, лишається сума, які ти далі інвестуєш. Тому на сьогоднішній момент я являюся співвласником 6 компаній, але активно розвиваю тільки страхування життя. Чому я прийняв рішення долучитися? Мене на зустріч запросив мій друг. Він мене познайомив з Іваном Надєїним. Ми говорили про фінанси, про те, що можна фінансову грамотність започатковувати серед футболістів. І цей проект ще в нас не реалізований, але я думаю, що ми його реалізуємо. І запросили мене на футбольний матч. Я з радістю відгукнувся, тому що я вболіваю за Верес з дитинства. Мені було дуже приємно, що наша команда вже грає в вищій лізі, показувала гарні результати. І прийшовши сюди, вже хотілося щось робити, до чогось долучитися. Поступила пропозиція, якщо ти хочеш долучитися, маєш таку можливість, будь ласка, вступай в Верес Бізнес Клуб. Ну, я відразу погодився, навіть не роздумуючи.
За цей час чи можете згадати поєдинок, який вам запам'ятався найбільше?
Найбільше це з донецьким «Шахтарем».
Чому?
Ми грали на сьогодні з найсильнішою командою України. Друге, ми грали з нею на рівних. Третє, ми грали в 10 і зіграли в 1-1.
Як ви думаєте, які переваги для власників бізнесу вступити в це ком'юніті?
Переваги – це знайомство. Чому? От, наприклад, бізнесмени Рівного, вони допомагають клубу. Тобто вже є якийсь спільний напрямок, тобто спільна тема для обговорення.
Тим більше, враховуючи нинішню ситуацію, враховуючи війну, агресію Російської Федерації, зараз кожен бізнес має свої моменти. Хтось почувається непогано, ставши на ноги, а комусь потрібна підтримка. І от такі знайомства якраз дають можливість тим бізнесам, які зараз почувають себе дещо краще, допомогти десь підтягнути тих людей, які зараз от в стадії ще розвитку знаходяться.
Хто може долучитися до цієї спільноти?
Я думаю, що будь-хто, хто любить наш клуб і той, хто має фінансову можливість.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка та Рівникарт Юра. Хочемо поговорити також і про нову сторінку клубу. Однозначно, це запуск абонементів на сезон 24-25. Що ви думаєте про взагалі абонементи на цей сезон?
Ну, як показали деякі матчі, що квитки купити не так просто, тому абонемент – це супер. Чому? Перше, абонемент дає можливість клубу прорахувати свої фінансові плани на майбутнє, тому що людина купила квиток. Не завжди, да, можливо, вона зможе скористатися, тому що варіанти бувають різні, але фінансова гарантія є. Тобто людина, яка купує абонемент, вона вже фінансово допомагає нашому клубу. В другий момент в неї буде можливість прогарантувати і собі те, що вона має можливість відвідати всі ті матчі, які собі запланувала.
Хочу спитати вас, за що ви любите НК Верес?
За те, що це клуб мого міста.
І чи можете ви зробити заклик для тих бізнесменів, які б хотіли доєднатися до Верес Бізнес Клабу?
Я говорив про те, що різні напрямки – це не тільки в бізнесі, а й в житті, так і в спорті. Зараз є певні труднощі. Наприклад, що зробила війна? Вона забрала в клубів багато грошей. Тих грошей, які могли принести вболівальники на стадіон, сплативши квитки, купивши якусь атрибутику і подивившись матч. Ці кошти потрібно було десь брати. І враховуючи те, що є частина людей, які допомагають клубу і фінансують, ми розуміємо, що якщо брати інші клуби у української прем'єр-ліги, нам цього фінансування не вистачає. Тому нам потрібно просто більше людей, які дадуть можливість профінансувати більше грошей, щоб ми мали можливість купувати кращих гравців, робити кращу інфраструктуру, наприклад, там для академії дитячої футбольної, щоб вирощувати хороших гравців. І як результат це дасть можливість нашому місту насолоджуватися ще кращою грою і кращими результатами нашої команди.
А хто вам з гравців найбільше зараз імпонує?
Яго Сікейра. Я не <laughs> знаю. Я його просто, ну, по-перше, я розумію, що людям, які приїхали із-за кордону, їм не так просто. По-перше, не просто українцям тут, тому що ми бачимо багато українців, які поїхали грати за кордон, тому що розуміючи, що зараз на території України таких абсолютно 100% безпечних місць немає. Я ще більш пишаюся тими людьми, які приїжджають сюди Для того, щоб тут працювати, можливо, заробляти гроші, але також дарувати нам свій футбол. Людина, яка приїхала з-за кордону, вона ж не просто людина приїхала, вона сюди привезла свою культуру, свої звички, свої погляди на ті речі, на які ми дивимося, але вони можуть дивитися по-іншому. Тому тут іде абсолютний обмін, десь щось наші гравці собі перебирають, чомусь хлопці з-за кордону вчаться якимсь нашим традиціям, вони бачать нашу країну. Я розумію, що з часом хтось, можливо, лишиться в Україні, але більшість все ж таки поїдуть додому, повернуться до своїх сімей, і вони будуть розповідати про те, як вони жили в Україні, як тут, які традиції, таким чином популяризуватимуть, безкоштовно рекламуватимуть нашу країну. Тому я розумію, що в плані адаптації їм потрібна підтримка, тому і симпатизую їм найбільше.
Ну, а як ви відноситесь, коли команда програє? От як бізнесмен, от ви як власник бізнесу, ви дивитесь матч, і от, ну, бувають такі матчі, що дійсно програємо один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Як, чи не зневірюється у вас?
Ні, ніколи. Чому? Тому що успіху досягають ті, хто не здається. А шлях до успіху, він завжди непростий. Тобто завжди є моменти класні, коли людина там, от як на хвилі її просто несе. Тоді все дуже просто. Але чи людина, чи команда визначається як переможець і програвши не через те, як він поводить себе, коли він постійно виграє, коли все добре, а як він поводить себе, коли все погано. І от коли людина, коли все погано, нічого не йде, не здається, не припиняє рухати до своєї мети, вона завжди її досягне. Не можна перемогти того, хто не здається. Тому програші – це частина шляху команди. Немає команди в світі, немає команди. Реал Мадрид програє, яка би не програвала. Якщо команда, наприклад, не виходить на гру, не зіграла гру, у нас немає ніякого досвіду. Коли ми гру зіграли, неважливо, який результат, чи ми перемогли, чи програли, ми маємо досвід. Ми можемо отримати позитивний досвід, можемо отримати негативний, але попрацювавши з негативним досвідом, ми будемо в майбутньому знати, як його перевести в позитив.